От. Е, тому, що, тому що... Тому що... Ой, красавець! Погнав на груд SXU викупав, ну, звісно, по таких стіни беруть. Е, е, от. Тому що сороковки, які йдуть там більші, там, типу Донфенга, типу ДТЗшки е, вони стоять, як правило, на 2-2,5 на штуки бакси більше, тому що там йде все вже з сороковки і шасі, і ходова, а кітаврік просто Чотири циліндри. Все остальне з 24 ки і резина широка. Ну, вона працює, мужики в людей. От в кого є ДВ404А чи АН там були якісь такі е, маркіровки, Напишіть мені м -м -м, в коментар. Чи працює техніка? Я нічого чистити не буду, чесно. От. Е, тому техніка ця працює. ДВ техніка ця працює з Е, І от ще е, з дводисковим щепленням. Теж в мене чувство Часто люди, часто люди питають за те щеплення. Що типу, Дводіско, щоб, щоб було. Саня, зачем дводіскове щеплення взагалі? То ну, беруть люди, хто косить там. Ну, косу. Косить, косить при... при... да. борщик там треба. Да. Щоб обгонну муфку не, не, не тулити. Дай з іншої сторони, дай і для фризи. І у тебе вже фриза крутиться, трактор стоїть на місці. А фреза вже в роботі, розумієш? А ти вже трогаєшся, в тебе вже крутиться. Ну кажуть, більше для косиці це удобно, так? для фрези так. можна. Тому, то не, не панацея дводіска, але воно, в принципі, та, ну, по суті, по суті, треба більше тим, хто займається сіном, мужики. Тому, якщо є такі люди, які дивляться, ось ось варіант, пожалуйста, SDX-у. Тут є і принудительна гідравліка і дводійського щеплення, все, що треба вам для таких робіт без проблем. От, набирайте, звертайтеся теж. Хороша хорош, хорош, хорош техніка, непогана техніка. Насправді, на своїх, своїх вона свої гроші стоїть. Там Хейтери пишуть різне, всяку хуйню, вибачте, мене пишуть, але та техніка свої гроші стоїть. Тому що в кого, от в кого є ДВ244 або 40 ка напишіть в коментарі, як ходить. Ну, от я чесно, я нічого не чистити не буду. Е, коментарі, тільки пишіть ну, правду. Не треба от, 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 і, лиш би, гівна, гівна накидати. Розуміло. Тож це канал для того, щоб люди якось могли взаємодіяти і чимось ділитися. Як коментарі почитаєш, думаю, бляха, що саме таке? Що такі дикі, бляха, я не знаю, як настрали тиждень. Ну реально, будьте трошки добріше, напишіть по поділо. Якщо ламалось, що ламалось? Якщо ходить, то як ходить, з чим працює? то тож і ти їде ДВ. Ким добре, то є девешки. То є більше десятка років на ринку України техніка себе показує. Показує непогано. Не без питань. Електрика, там гівно, легкокрасочне, може бути там капот, ну, краска така, що ключем проведеш і все, жопа. Но, Ну, шасі, там, мости, все, ну, воно ходить реально. Ходить, працює, відходжує. Ну, у нас на сервісі ДВК з розриваної коробки не було. Не було ще не раз. Не разу за от мою практику, а я вже сім ход торгую. Тому -то щось про, що... про щось і каже. от, Тому, мужики, майте на увазі. Майте на увазі, кентаврики дуже файна, добра техніка. Ну, можете знову, звісно, поспорити в коментарях. Я ж не проти, я ж для того і, і, і кажу, що писали. О. Но, а, якщо б в мене був бюджет обмежений, і мені треба там взяти трактор чи взяти на весне, в якусь определену суму, там нема мене переплачувати там за. Той, да? то я би розглядав саме кентавра Саме кентавра тракторця, який от для роботи в полі повністю може все. <рес> Мужики, вот он. Це легенда, це мій улюблений трактор. У вас є проданий, але не розстраивайтесь. У нас є такі ще. То найприкольніший тракторець на 24 коняки по співвідношенню ціна-якість, які є сьогодні на ринку України. Хто б там написав? Іменно SX в понял? В чому прикол, що це по старому називалося DW-244? Ті трактора в людей попрацювали теж десяток років, вже по Україні поїздили, то не ноунейм. Ребрендинг стався в 22-му році, хто не знає, і е, переіменували кентавр. Е, що зробили е, замість ДВ по -по поміняли мотори на КМС, раніше войджині. Е, поміняли хапота, зробили такий от новий дизайн, типу рестайлінг. Підняли платформу догори, щоб був рівний пол. Підняли трохи сидіння, зашили ззаді жопу вот. і зробили з двох сторон посадку такі ступеньки, щоб було зручніше. Вот. Ну і крила дебільні, як було, так і залишилося, вони ну, то таке. Вот. Бачите? Зараз тестуємо техніку, провіряємо перед відправочками і поїде вже до власника. Тому це провірена техніка. Бачите? Вміняємо, розкоси стоять. Міняємо стоять тяги, вом на дві швидкості йде, помиде на дві швидкості 2, 540 і 1000 обертів. колеса ОС тут комплектація 11,2 і передня в нас йде 7,5. За рахунок цього SX стає трошки тяжчий трошки за обичну S, за обличчя тензаври. Він йде вже і як по суті як 40 сороковка 24 тут відрізняється тільки то що кількість силінків До речі 40 теж є 40 теж є по наявності, вони йдуть на по-моєму 500 доларів різниці чи на 600 з 24 більше кліренсу йде про дорожній дорожніх краще. Зараз Саня покаже як треба їздити. Давай, трохи тест драйву дамо Давай тільки щоб він не розсипався. Кентаврик. SX. Вот. І у вот, нас всі. тут же стоїть принудительна гідравліка, кому треба. SX. -у. Це оце нова фішка. Ось дивіться. Розподільник. Один режим плаваючи, два обичних на... Вход-вихід на гідравліку про це поставити, чи там погрузчик можна під'єднати. Під, під, під ну, пожалуйста, от, можна вже підключати, не треба нічого доділити, до докуповувати. То по суті, кому той розподільник нужен. Якщо у вас там да, є необхідність лопату ставити наперед, назад про це, одночасно все використовувати, не перекидати гідравліку, то, то дуже зручно. Вот. Примусова гідравліка, знову що вона дає? Вона тисне вниз, то зрозуміло, чому вона є примусово. Тут, е, я бачу основне преимущество, плюс в тому, що у вас йде по суті, контур гідравліки, і всі циліндри, шланги, все це барахло знаружі. Ну, і відповідно, якщо там щось, не дай Бог, стане його обслужити значно проще. Тому що в обичному гідравлічний циліндр теж є, він стоїть всередині в коробці. О, тут вже набагато е, зручніше, то все зроблено. О, тобто можна добратися до, до циліндрів. Так само, бачите, трошки покращили розкоси самі, покращили самі тяги. От у нас іде ще старіший е, образ Трьохточки Е, Тяги самі йдуть, бачите які? І зроблені тут уобразно. Кажуть, що вони трошки більше тримають нагрузку, ну і об'єктивно міряємо ключем Товщину рельс. Бачите? Міріємо. Товщину рельси. Оп, чпіньк, Міліметра півтора металу додали. До трьох точок. Ну, мелоч, але все одно воно грає, розумієте. То така така мелочь, яка більше грає роль, ніж там якийсь новий капот. Да? Тому, хлопці, маєте на увазі. Що маємо по кентаврам ще? То в нас висока сороковка обична, я теж раджу, кому треба просто... А, ого. Кому просто треба крепка сороковка, щось з камерою стало, Кому просто треба крепка сороковка, потужна, як то кажуть. Модно, як зараз модно казати, потужна, крепка сороковка не дорога. Вот, вот вам варіант вот кінтавра. Вот,